Привіт усім! У цьому випуску ми покажемо вам, як зробити звичайний день трохи магічним. Уявіть, як ви вражаєте друзів, показуючи їм неймовірні трюки, і вони дивуються, як ти це зробив? Насправді, магія ближче, ніж здається. Не потрібно складних трюків або дорогих аксесуарів. Достатньо трохи уваги, кмітливості і знання секретів. Деякі вражаючі фокуси надзвичайно прості, і ви самі зможете їх виконати після перегляду цього відео. Ви навчитесь простим, але ефектним фокусам, які можна зробити зі звичайними предметами, що є у кожному домі. Вам не потрібно бути професійним ілюзіоністом або мати дорогий реквізит. Усе, що вам знадобиться, це трохи практики та гарний настрій. Готові зануритися у світ магії? Тоді залишайтесь з нами до кінця, і ви дізнаєтесь всі таємниці. Знайти загадану картку. Нам знадобиться двадцять одна карта з будь-якої гри. Вашому другу пропонуйте запам'ятати, але не називати вам одну з карт. Перемішуємо їх. Тепер беремо наші карти сорочкою догори та розкладуємо на три кубки зліва направо. Просимо друга вказати, у якій купці картка, але не називати, що це за карта. Коли ваш друг обрав купку, ми її обережно складаємо між двома іншими, не змінюючи послідовність карт. Та знову повторюємо це два рази. Будьте уважні, якщо розкладаєте кубки зліва направо, то робіть так до кінця фокусу.
Коли ми завершили у третій раз, також складаємо кубки у одну та перегортаємо сорочкою догори. Відраховуємо перші десять карт, робимо магічні рухи над одинадцятою карткою та відкриваємо її вашому другу. Якщо ви усе зробили правильно, то у вас повинна бути картка, яку загадав ваш друг. Зникаючий вузлик. Нам знадобиться мотузка та ножиці. Один кінець мотузки накладаємо зверху та зав'язуємо на два вузли, але затягуємо не сильно. Ось що в нас вийшло. Тепер перерізаємо її з коротшої сторони. Потім розводимо кінці в сторону і отримуємо цілу мотузку. Ось і весь фокус. Зникнення монети. Для фокусу потрібно два аркуші паперу одного кольору, склянка, олівець, ножиці, монета, клей П В А. Спочатку ставимо склянку на папір та обводимо її олівцем на одному з аркушів. Після чого вирізаємо коло по діаметру склянки. Обережно приклеюємо наше коло до краю склянки.
Даємо просохнути, підрівнюємо, якщо це потрібно. Тепер сам секрет фокусу. На другому аркуші паперу потрібно поставити перевернуту склянку із заклеєним краєм та покласти поруч монету. Накриваємо склянкою монету, і вона зникає. Головне – не виносити нашу склянку за межі аркушу і не перевертати її. Розрізання купюри. Нам знадобиться купюра, ножиці, аркуш паперу. Беремо та вирізаємо з аркушу папера ось такий конвертик, щоб з усіх країв був відступ сантиметр півтора. Розрізаємо знизу так, щоб не пошкодити кошти. Після першого розрізу заводимо ножиці за купюру та притримуємо їх. Впевнено ріжемо до кінця. Переміщення монети. Нам знадобиться дві монети та спритність рук. Кладемо монети поряд та хрест-нахрест руками забираємо по одній монеті. Коли ми довели монету під ліву руку, залишаємо її там, прикриваючи, та підбираємо монету лівою рукою. Демонструємо відсутність монети у правій руці та відкриваємо ліву руку, де тепер знаходяться дві монети. Зникнення шоколадного батончика. Нам знадобиться обгортка від шоколадного батончика та самозгортаючийся браслет. Коли ніхто не бачить, беремо обгортку та кладемо всередину наш браслет. Демонструємо глядачу наш макет батончика, притримуючи браслет посередині. Робимо рух руками та натискаємо на браслет, щоб він згорнувся та сховався у ваші долоні. Канцелярські гумки. Нам знадобиться дві гумки. Першу вішаємо на великий палець, а другу розтягуємо між вказівним та великим. Демонструємо глядачу, що гумка не проходить крізь іншу. Беремо гумку зсередини та швидко протягуємо, щоб глядач не побачив наш секрет. Чарівна хустинка. Для фокусу знадобиться монетка, хустинка.
Беремо хустинку та на її центр кладемо монетку. Підгортаємо кут до іншого кута по діагоналі, але так, щоб кути зверху перехрещувались. Потім підгортаємо правий край, далі лівий. Беремо два верхніх кута та розводимо у сторони. Наша монетка сховалася у цій кишеньці. Хустинка крізь руку. Нам знадобиться хустинка та ваш друг. Кут хустки затискаємо між вказівним та середнім пальцем лівої руки. Розгортаємо праву руку долонею вгору, беремо хустку і зрушуємо руку до протилежного кута. Тепер підносимо хустку до руки глядача і передаємо правий кут хустки в ліву руку. Його потрібно затиснути між великим і вказівним пальцем. Зрушуємо праву руку, натягуючи хустку і затискаємо її між безіменним і середнім пальцями. Праву руку простягаємо в петлю і беремо кут, затиснутий між вказівним і середнім пальцями. Розгортаємо праву руку долоною вниз. Таким чином, на середнім пальці у нас утворилася таємна петля. Затягуємо вузол на руці глядача і в останній момент виймаємо палець із петлі. Довгий кінець хустки обертаємо навколо руки глядача проти годинникової стрілки, так, щоб хустка пройшла між вузлом і зап'ястям. Тепер можна зав'язати кінці звичайним вузлом. Коли ми потягнемо за хустку, виникне відчуття, що вона пройшла крізь руку. Фокуси – це не просто трюки, а мистецтво, яке можна освоїти. Але пам'ятайте, секрет успіху у тренуванні, а також дуже важливі подача, упевненість і акторська майстерність. Тож не соромтесь тренуватися перед дзеркалом та перед родичами. Якщо вам сподобалось це відео, діліться своїми успіхами у коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі!